Доброго дня, діти! А як ви думаєте, яких видів тварин на землі найбільше? Диких тварин, птахів, риб або комах? На землі найбільше існує видів комах. Так, ці маленькі істоти постійно поряд з нами, ми їх можемо побачити повсюду. Комахи – це гарна їжа для птахів. Вони їх дуже полюбляють. Ось, наприклад, ластівки вигодовують маленькими комашками своїх дитинчат, ластів'ят. Деякі комахи небезпечні для людини, наприклад, бджоли. Вони можуть боляче вжалити. А ще боляче вкусити може комар. Комари ще, діти, переносять небезпечні хвороби, інфекції. Як ви думаєте, діти, а звідки ми все це знаємо? А це тому, що існують такі люди, професія у яких ентомологи. Вчені ентомологи вивчають будову тіла комах, особливості їх життя. Вони вивчають і розповідають людям, чим корисні комахи, а чим небезпечні. Завдяки ним люди знають, як використовувати корисних комах і як вберегтися від небезпечних. Ви теж вже багато знаєте про комах. Наприклад, як народжуються метелики і що вони живуть всього лиш один день. Що яскраве забарвлення жука-сонечка попереджає птахів, що їсти їх не можна, вони отруйні. І що жуки-сонечки поїдають попелицю і допомагають зберегти рослини та врожай. Як живуть бджілки у вулику? Що в них є робочі бджілки, трутні, охоронці і навіть королева. І що мурахи – це великі трудівники, і що вони вночі не сплять і живуть у мурашнику. Давайте ми сьогодні з вами, діти, погуляємо разом з ентомологами і дізнаємося про їх працю. Ентомологи спостерігають за комахами, які літають, повзають. Ану, давайте й ми поспостерігаємо і назвемо знайомих комах. Це хрущ, бджілка, метелик, багато жуків-сонечок.
А ось вчені ентомологи збирають комах, розглядають їх, записують результати своїх спостережень. Комах вивчають в лабораторіях та в природі. Подивіться, ось ентомологи відгортають кору дерев, щоб побачити там комах. Ви теж на прогулянці можете спостерігти за мурахами, метеликами, бджілками і уявити себе вченими ентомологами.
Так.
Ось як ці дітки. За комахами можна спостерігати через лупу. Можна роздивитися комах на квітнику, а можна в лісі. А ще існує навіть спеціальний набір Барбі-ентомолог. З такою іграшкою спостерігати за комахами буде ще цікавіше. Тож, діти, з людьми якої професії ми сьогодні познайомилися? З вченими ентомологами. А чим вони займаються? Вивчають життя комах. Молодці, діти! До наступних зустрічей!